Я вас вітаю, дорогі держслужбовці, і ми сьогодні з вами дивимося наступний текст, шматок. Ось, подивіться, Legal Systems у нас є, і ми повинні їх прочитати, перекласти і зробити завдання. Ну що ж, готові? Поїхали. Почитушки робимо Legal Systems, і переклад буде наступний. Юридичні системи. Юридичні системи сучасного світу зазвичай ґрунтуються на одній із трьох основних систем – цивільному праві, загальному праві та релігійному праві або на їх комбінаціях. Однак правова система кожної країни залежить від її унікальної історії. Цивільне право є найпоширенішою правовою системою у світі. Його також іноді називають континентальним європейським правом. Центральним джерелом цього права, яке визнається авторитетним, є кодифікації у вигляді конституції або статуту, ухваленого законодавчим органом. Системи цивільного права переважно походять з Римської імперії, зокрема з Corpus Juris Civilis, 529 рік нашої ери. Цивільне право також частково зазнало впливу релігійних законів, таких як канонічне право та ісламське право. У теорії цивільне право нині інтерпретується, а не створюється суддями. Лише законодавчі акти вважаються юридично обов'язковими. Загальне право та право справедливості – це системи права, джерелами яких є судові рішення і юридичні прецеденти. За системою загального права, коли суд ухвалює рішення щодо певної справи та офіційно його публікує, ця справа стає частиною правової бази та може бути використана у подальших подібних справах. Це використання прецедентів відоме як stare decisis, получається так, дотримання прийнятого рішення. Загальне право існує в судах Англії з часів Середньовіччя, воно також застосовується в США та більшості країн Британської співдружності. У кожній системі загального права також існує законодавчий орган, який ухвалює нові закони та статути. Основними видами релігійного права є шаріат в ісламі, халаха в юдаїзмі та канонічне право в деяких християнських групах. У деяких випадках ці закони призначені лише для особистих моральних настанов, тоді як в інших випадках вони можуть бути основою правової системи країни. Найвідомішим прикладом змішаної правової системи є правова система Індії. Вона поєднує в собі елементи цивільного, загального права, а також звичаєвого або релігійного права. Рішення Верховного суду Індії та високих судів є обов'язковими для нижчих судів. Більшість законів в Україні є статутними, а також діє Конституція, що підкреслює цивільний характер індійського права. Відповідно, ми з вами дивимося, тут, правда, pre-reading, Завдання перед почитушками, але вже ми робимо як є. Мені захотілося почитати текст. Що ж вони пропонують? Дивіться, в першому перед читанням дайте відповіді на наступні питання. Які визначальні риси правових систем і які фактори визначають тип правової системи, що діє в країні? В другому завданні вони хочуть, аби ми співставили наступні англійські слова та фрази з їх українськими відповідниками. Ось authoritative, що це? З минулого року це офіційний, a statute – статут, закон, a legislature – законодавчий орган, законодавча влада, a legislative enactment, sorry, законодавчий акт, stare decisis – дотримуватися вирішеного, зобов'язуюча сила прецедентів, moral guidance – моральна настанова і hybrid legal system – це змішана правова система. Відповідно, в третьому нам пропонують звернути увагу на вимову термінів legislature, authoritative, equity, binding і stare decisis. Ось така ситуація. Після того, як ми з вами розібрали текст, ми заходимо в comprehension. Comprehension – це розуміння тексту. І перше просять: дайте відповіді на запитання, використовуючи інформацію з тексту. Яка головна відмінність між цивільним правом і загальним правом? Яке авторитетне джерело цивільного права? Які закони вплинули на цивільне право? Яка роль суддів у системі загального права? Що означає термін stare decisis? Шосте, які основні види релігійного права і який приклад змішаної правової системи згадується в тексті, у чому її суть? Відповідно, ми заходимо в двійку. Define – визначить, чи є твердження правильним або хибним згідно тексту. Дивіться, перше. Цивільне право інтерпретується та створюється суддями. Наскільки я пам'ятаю, в тексті це неправда. Судді лише інтерпретують цивільне право, але не створюють його. Друге, загальне право є найпоширенішою правовою системою в світі. Я думаю, що це неправда, цивільне право є найпоширенішим. Третє, загальне право застосовується в США, Англії та в більшості країн британської співдружності. Це правда. Четверте, релігійне право іноді слугує лише моральним орієнтиром, а іноді може бути основою правової системи. Це правда. І шаріат, халаха та канонічне право є видами релігійного права в деяких християнських групах. Це неправда, тому що шаріат належить до ісламу, халаха до юдаїзму, і лише канонічне право використовується в християнських групах. Ось така у нас ситуація. В Vocabulary Study вивчення лексики просять знайти у тексті слова, що мають таке ж значення, як виділені. У багатьох країнах законодавчий орган називається парламентом або конгресом. Це законодавчий орган, legislature. Друге, кодифікації в Конституції або статуті, прийнятому законодавчим органом, є офіційними джерелами цивільного права. Це authoritative, офіційний.
Третє. У системах загального права рішення вищих судів є обов'язковим для нижчих судів, це binding обов'язковий. І прецедентне право – це система права, заснована на судових рішеннях, а не на законодавчих актах, case law – прецедентне право. І останнє – це змішані правові системи, це системи, які демонструють сильний вплив різних правових традицій, hybrid legal systems, змішані правові системи. Ось так це робиться. І остання, боже мій, вправка перед bodies of law – це доповнення речення словами з тексту. У праві кодифікація – це процес збирання та систематизації законів, codification. Друге, формальний законодавчий акт, ухвалений законодавчим органом і який регулює діяльність штату, міста чи округу, називається статутом, statute. Канонічне право, canon law – це сукупність законів і норм, прийнятих або встановлених церковною владою. Право, що базується на принципах етики та справедливості, називається право справедливості, equity. І законодавчий орган, legislature, ухвалює нові закони та статути. Це все. Конспект цього уроку я закину вам в нашу групу і я запрошую вас на курс для держслужбовців, де ми з вами щодня будемо зустрічатися для того, аби підняти ваш рівень до успішної здачі іспиту B2 з англійської мови. Це мої хороші. До зустрічі. Побачимося дуже скоро. Пока.